Уже третя масована повітряна атака ворога за тиждень. Росіяни вночі випустили зо три десятки шахедів та 29 крилатих ракет. У повітря ворожі пілоти підняли 14 винищувачів. Кинджалами вдарили по Львівщині, влучили в об'єкт критичної інфраструктури. ППО працювала у 8 областях. У Харкові окупанти знищили ТЕЦ та всі трансформаторні підстанції. Це наслідок попередніх атак Росії.
Що стосується енергетики, то є відключення, є включення. Тобто сьогодні енергетики стабільно не можуть подати електропостачання на все місто, але працюють над відновленням.
Більшість рашистських ракет вранці 24 березня летіли на захід України, а о 4:23 московицька повітряна ціль залетіла до поляків. Ракета порушила повітряний простір Польщі. Це підтвердили у Збройних силах країни-сусідки. Залетіла поблизу селища Осердув Люблінського воєводства на 1-2 кілометри вглиб польської території і пробула там 39 секунд. Її не збили. Віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Польщі запевнили, вночі вони пильнували повітряний простір і задіяли свою та союзницьку авіації. У небо підіймали винищувачі НАТО.
Польські військові спостерігали об'єкт у радари протягом усього польоту.
Obiekt wleciał w polską przestrzeń powietrzną na wysokości miejscowości Oserdów w województwie
Раніше, як я вже говорив, були вжиті всі стратегічні заходи для гарантування безпеки.
lubelskim i przebywał na terytorium naszego kraju przez 39 sekund.
Залучили польські та союзницькі чергові групи літаків F-16.
Wleciał przez cały czas.
Якби були якісь передумови, що цей об'єкт рухається у напрямку будь-яких цілей, розташованих на території Польщі, звичайно, він був би збитий і були б вжиті відповідні заходи.
Obiekt był monitorowany przez polskie systemy radiolokacyjne. Wcześniej zostały, tak jak powiedziałem, podjęte wszystkie strategiczne działania.
Тим часом на Росії день жалоби. Країна-терористка й сама стала об'єктом акту тероризму. У п'ятницю ввечері у підмосковному Красногорську невідомі розстріляли росіян, які прийшли на концерт гурту «Пікнік». Загинули щонайменше 137 людей, 180 поранені. Повна маячня. Аналітики Інституту вивчення війни відреагували на спроби Росії відшукати в теракті український слід. Буцімто бойовики намагалися сховатися в Україні. Про це напередодні заявив Путін. Експерти кажуть, ІДІЛ не співпрацює з християнськими державами. Для джихадистів це абсолютне та беззаперечне табу. Фахівці Інституту вивчення війни вважають, за терактом у підмосковному Крокус Сіті Гол стоять бойовики Ісламської держави. Це могли бути члени її афганського філіалу, так званої ІДІЛ Хорасан. Саме ця філія терористів взяла відповідальність за стрілянину у Підмосков'ї. Про це угруповання повідомило у власних медіа.
Уряд Британії не надто довіряє всьому, що говорить Кремль про нібито причетність України до теракту у московському Крокус-Сіті. Про це повідомляє CNN з посиланням на канцлера казначейства Великої Британії Джеремі Ханта.
Say about that. When we came to office in 2010, pensioners were more likely to be in poverty than other income groups.
Каже, російська влада створює пропагандистську димову завісу для виправдання вторгнення до України.
Now, because of the triple lock that we introduced, they are less likely.
And the number of people who've been killed is obviously a tragedy, and we should all send our condolences to those families.
Напередодні віцепрезидентка США Камала Гарріс назвала ІДІЛ єдиною організацією, відповідальною за цю атаку. Патологічний брехун – так охрестив заяви кривавого російського диктатора чільник українського МЗС. Дмитро Кулеба закликав союзників не дати Путіну обдурити їх.
Путін збрехав про вибухи житлових будинків у 1999 році, катастрофу підводного човна «Курськ» у 2000 році, облогу школи в Беслані у 2004 році, вбивство Політковської у 2006 році, Магнітського у 2009 році, Нємцова у 2015 році та багатьох інших критиків, російських військових, які окупували Крим, збиття MH17 та плани вторгнутися в Україну. Путін – патологічний брехун, у тому числі зараз, коли він відчайдушно намагається пов'язати Україну чи інші західні країни з масовою стріляниною під Москвою, незважаючи на те, що немає жодних доказів на підтримку таких тверджень. Не дозволяйте Путіну та його поплічникам обдурити вас. Їхня єдина мета – спонукати більше росіян гинути в їхній безглуздій злочинній війни проти України, а також прищепити ще більше ненависті до інших націй, не лише українців, а й усього Заходу.
Московити сумують за загиблими у Крокус-Сіті, але мовчать про іншу трагедію – криваву війну проти України, яку породили, зокрема, і власною жорстокою байдужістю, яка забрала життя тисячів цивільних чоловіків, жінок, дітей і немовлят. І щоб протидіяти агресору, щохвилини ризикують своїми життями сили оборони. У ЗСУ показали кадри, як прокидається українська авіація і як наша гордість і наша сила стає до бою. Ганна Рибалка, 5 канал.
Був великий десантний корабель «Ямал» і, мабуть, більше його не буде. В ГУР деталізували наслідки ракетної атаки на Крим, що сталася увечері 23 березня. Під ударом опинився 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту РФ, де і був пришвартований «Ямал». Тепер ремонт йому не допоможе. Через пробоїну у верхній палубі великий десантний корабель накренився на правий борт. З нього безперервно відкачують воду. І Цілком можливо, що крім Ямала та Азова, про ураження яких повідомляли в управлінні стратегічної комунікації ЗСУ, ракети зачепили і розвідувальний корабель Іван Хурс. Про це вже відкрито волають російські військові пропагандисти.
Все про это молчат, официальные СМИ, как всегда, засунули языки в жопу. Но Иван Хурс корабль и БДК Ямал удалось им поразить. Насколько велики повреждения этих кораблей в составе Черноморской флотилии, а также БДК Азов, на сегодняшний час неизвестно. Ну, лично я не понимаю, почему, блядь, нельзя обезопасить наш флот, блядь, почему мы его теряем в таком огромном количестве, блядь. Такое ощущение, там они сидят, как будто морской бой, блядь, зачеркивают квадратики. Но это неправильно.
Чому ж цілком правильно, але російські істерики щодо Івана Хурса потребують додаткового підтвердження. Про це в етері марафону «Єдині новини» говорив речник українських військово-морських сил. А ще говорив, що всі великі десантні кораблі, які початково передбачалися для Чорноморського флоту окупантів, уже втрачені за час повномасштабної війни.
Там зараз уточнюється. Наразі ми можемо підтвердити це ураження. Зараз так само верифікується інформація щодо можливого ураження ще однієї одиниці, третьої. Так чи інакше, один з цих ВДК вже стоїть на заводі на ремонті. І враховуючи пошкодження, можемо сказати, що зараз з 13 одиниць, які вони, росіяни, приготували для того, щоб захопити наше південне узбережжя, в строю залишається лише 3 одиниці. А щодо безпосередньо кораблів цього проєкту зі складу саме Чорноморського флоту не залишилося жодної.
Жодного виправдання для росіян, поки Кремль мляво намагається розіграти українську карту у справі теракту в Крокус-Сіті Холі, західні лідери застерігають Москву від будь-яких маніпуляцій. Хоча французький президент і висловлює співчуття цивільним росіянам, кремлівське керівництво має двічі подумати, перш ніж безпідставно звинувачувати Україну у власних прорахунках.
Et il faut se garder de toute instrumentalisation. Il y a par ailleurs une guerre d'agression que nous
Триває агресивна війна, яку ми засудили, проти якої ми рішуче виступаємо, і яка змусила нас застосувати санкції проти Росії та підтримати Україну. Я думаю, що це цинічно та контрпродуктивно для Росії і безпеки її громадян використовувати цей контекст і повернути його проти України.
Найперше проти України працює час. Йдуть дні та місяці, а очікуваної допомоги від США досі немає. Попри постійні обіцянки Білого дому, який розраховує на позитивне голосування у Конгресі. Ймовірно, це може статися після Великодня, який в США відсвяткують в останній день березня. Поки західні політики вивчають графіки вихідних днів, українські бійці на Бахмутському напрямку вивчають запаси боєкомплекту.
В той час, коли це не заважають робити ворожі дрони. Кількість російських і розвідувальних, і ударних безпілотників псує життя нашим військовим щодня і щоночі.
Дуже, дуже, дуже багато на фронті змін в тому плані, що більше них безпілотників. Не дають працювати ні днем, ні ночі. Міняємо часто позиції, тому що постійно вони літають, літають зали, орлани, ланцети. Дуже слабо ми боремося проти них. Надо повітря закривати, щоб не було безпілотників, тоді буде набагато легше.
Але передусім потрібно навіть не закрите небо, а закритий мінімум за кількістю снарядів. Цей підрозділ працює практично у снайперському режимі. Стріляють лише тоді, коли на 100% впевнені у правильно скоригованій цілі.
Складна ситуація на фронті. Не вистачає нам боєприпасів. Були б боєприпаси, стало б легше для піхоти. А так важко. Та нема ніяких прогнозів. Виконуємо свою роботу і все. Без прогнозів. Буде БК, буде набагато легше. Не буде снарядів, буде набагато гірше. Прогнозів ніяких не даємо. Ми ж не погода.
Олексій Пасак, 5 канал. До Харкова чи до Києва? Минулого тижня російська пропаганда вже повідомляла про план російського генштабу щодо призову 300 тисяч окупантів для примарного плану оточення Харкова. Тепер російські ЗМІ твердять про нові фантазії Путіна. Наближені до Кремля особи заявляють про буцімто готовність диктатора за будь-яку ціну повторити наступ на Київ. Натомість інші співрозмовники з кремлівської адміністрації кажуть про менші апетити загарбників, а саме про бажання захопити Харків і на цьому згорнути так звану СВО. Чи є у ворога ресурс для таких амбіцій? Військові оглядачі нагадують про заяву командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Павлюка, який повідомляв про план Росії набрати під багнети додаткові 100 тисяч.
Якщо ми відштовхуємося від слів пана Павлюка, то 100 тисяч – це наступ на одному з тих напрямків, які вже є. На мій погляд. Тобто це Часів Яр, там, скажімо, продовження наступу на захід від Авдіївки, Покровський напрямок, або Запорізька область, або від Мар'їнки там, в бік Курахова чи Вугледара. Зараз багато питають про наступ на Харків, там, зараз багато питають про наступ на Суми, там, чи наступ на Київ, навіть такі питання звучать. То, на мій погляд, цієї маси 100 тисяч людей не вистачить для того, щоб відкривати новий фронт.
Тобто десь на вже існуючих напрямках вони можуть підсилити тиск.
Але ворогу, вочевидь, вистачає потужностей, щоб відкривати нові номенклатури озброєнь. Під час атаки на Київ у понеділок, 25 березня, ймовірно, ворог використав нові балістичні ракети «Циркон». Цю інформацію підтверджували і військові експерти, і голова Центру протидії дезінформації при РНБО. І на відміну від розрекламованих Росією і вже добре відомих українцям кинджалів, ця ракета справді може вважатися надзвуковою. Поки що наші патріоти можуть її збити, але у разі нових модифікацій навіть американська ППО може не впоратися з ворожим ударом.
Цей циркон, ну це вже фактично, практично гіперзвукова зброя. Знижена на ціль відбувається на такій швидкості, яка ще може бути перехоплена ЗРК «Петріот». Тобто там трошки понад 4 махи. Це близько 5 тисяч км на годину, плюс-мінус. То така швидкість ще дозволяє збивати ці ракети з боку ЗРК «Петріот», але час реакції дуже обмежений, дуже стислий. Якщо Російська Федерація буде далі йти по шляху вдосконалення цих ракет, ну тоді може наступити той день, коли «Петріот» стане, скажімо так, неактуальним.
Навіть на війні ударних дронів зі штучним інтелектом та гіперзвукових ракет не гублять актуальності перевірені десятиліттями види зброї, як от міномети. І виробництво снарядів до них триває не лише на території західних партнерів, а й десь на таємних локаціях в українському тилу. Невелике приватне підприємство, яке виготовляє корпуси до мін, побачили західні журналісти. Його керівник – 64-річний підприємець із Мелітополя. Він був змушений виїхати з рідного міста після окупації в 2022-му. Росіяни вдерлися і захопили його фабрику, яка робила обладнання для сільськогосподарської техніки. Тепер він має нову маленьку фабрику і нову велику мету – до 100 тисяч корпусів щомісячно, які потім наповняться вибухівкою вже на підприємствах Румунії та Болгарії. За кілька тижнів ці міни рушать на фронт і завітають на позиції окупантів.
Мы виробляем боеприпасы для 120-й мины, 82-й и 60-й. Также пытаемся мы сейчас, вернее, не пытаемся, налаживаем производство двигателей для дронов и боеприпасы для дронов. Я чувствую, что мы приближаем нашу страну к победе. И вносим немножко, чтобы быстрее мы победили. Я знаю, что мы победим.
Олексій Пасак, 5 канал.
Загроза масованого удару ракетами чи масований удар по нервах. Після останніх потужних російських атак українці дедалі частіше зустрічають у мережі повідомлення про підготовку наступного, ще масштабнішого ракетного обстрілу. І подекуди це повідомлення не від анонімних телеграм-каналів, а від цілком офіційних посадових осіб. Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості, закликав усіх не ігнорувати повітряні тривоги, а балансоутримувачів та власників укриттів забезпечити цілодобовий вільний доступ до них. Ракетний удар може бути в будь-який день, кажуть Сили оборони України, і готуватися лише до певного окремого дня не варто.
Треба довіряти достовірним джерелам. Дуже багато хто намагається хайпанути на тому, що дійсно лякає українців. Зрозуміло, що диму без вогню не буває, але інколи буває, що напускають такого туману, що думають, що це дим. Тому треба розсортовувати цю інформацію і пам'ятати про справжню небезпеку. Ми дуже часто говоримо, аналізуючи загальну ситуацію, про те, що не виключено, що ворог може застосувати найближчим часом масовану ракетну атаку. Так, і це не означає, що всім необхідно зібрати речі і ночувати в передпокої. Але це означає одне: треба бути готовими, не розслаблятися і речі дійсно тримати на поготові зібраними. Але це не означає, що конкретної ночі треба сидіти і чекати конкретного удару.
Ворог має балістичне озброєння і може атакувати українські міста буквально за лічені хвилини після оголошення тривоги. Але ще Росія намагається атакувати Україну і в інформаційному полі, попри заяви всіх провідних розвідок світу і заяви самих же ісламістів щодо причетності до нападу в Крокус Сіті Холі, Москва і надалі публічно відкидає причетність ІДІЛу.
Англосаксонские медиа.
Англосаксонские медиа.
Англосаксонские медиа, мейнстримовые, CNN, New York Times и многие другие, начали распространять именно эти версии, главный смысл которых сводился к одному – во всем виноват ИГИЛ. Но опять же, крайне трудно поверить в то, что у группировки численностью, по данным ООН, несколько тысяч человек, есть такие разветвленные
Возможности.
На російську брехню вже вкотре реагують у США і нагадують усім, що Кремль і надалі зосереджений лише на пропагандистських заявах.
That the path to a ceasefire There is no evidence at all that Ukraine was involved in this because Ukraine was not involved in this.
Немає жодних доказів того, що Україна була причетна до цього, тому що Україна не причетна.
And I would say that those comments by Russian officials, including from President Putin, are just propaganda to justify their continued aggression against Ukraine.
І я б сказав, що ці коментарі російських офіційних осіб, зокрема Путіна, є лише пропагандою, щоб виправдати їхню подальшу агресію проти України.
Ворог може готувати подальші агресивні кроки, але за його рухом стежать наші очі у повітрі.
Оператори дронів «Посейдони» з 22-ї механізованої бригади розповідають про його використання на Бахмутському напрямку. Злітає ця пташка вертикально і має супутниковий супровід на дистанції 50 кілометрів. Усі дані про ворога оперативно передаються на командний пункт. А далі вже справа за великими калібрами.
Он летает и с хорошей камерой, и фокусировкой, и захватом цели может рассматривать различные либо объекты. Работать на нем можно что днем, что ночью. Мы просто пытаемся помочь, находим цели своевременно для того, чтобы ребятам, которые также само важны на передовой, на нулю, облегчить им и спасти их жизнь. Потому что когда подъезжает какая-то техника, начинает работать, по ним, ну, достаточно неприятно там. Вплоть до того, что есть и потери, а есть и, ну, просто дискомфорт от этого. Поэтому, скажем, наша основная задача — помочь им и спасти им жизнь.
«Посейдон» – суто розвідувальний дрон, але в ЗСУ вистачає і малих ударних FPV-пташок із вкрай гострими пазурями. Чи допомагають ворогу його РЕБ-системи? Не завжди.
Пиздец, прямо рядом. Сука. Давай, работай, работай, пожалуйста, сажай его. Сажай, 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 сажай. Давай, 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 давай. Срабатывай, родненькая. Если уходит, пи***ц сюда, сука, сейчас ебет. Пи***. Сейчас ебет.
Олексій Пасак, 5 канал. Кремлівські фантазії загострюються. Другий тиждень російська пропаганда вкидає в інформаційне поле новини про буцімто визначений план Москви оточити Харків. І на чергове путінське марення тепер радісними істериками реагують і головні пропагандистські ток-шоу.
48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
У центрі протидії дезінформації при РНБО наголошують, усі заяви Росії про нібито підготовлений рух на Харків є так званою пропагандою страху. Ворог справді може залякувати харків'ян постійними атаками з повітря, але на більше окупанти не мають ресурсу. І розповіді про чергові наступи залишаються лише розповідями. Таку саму думку в етері П'ятого каналу висловили і аналітики проєкту Deep State.
Московицькі пропагандисти звикли вживати важкі наркотики, а потім виходити в ефір і розповідати отаку маячню. Вони вже отак от знесли всі столиці Європи, вони вже там позносили купу міст тільки словами. А на сьогоднішній день ми бачимо типову московицьку ідеологію, тероризм, злочинність і більше нічого. Плани на Харків, в цілому на Україну у них вже не просто з повномасштабного вторгнення, а протягом 10 років, з 2014 року, коли почалася війна. І це не дивно, тому ми сьогодні і ведемо боротьбу проти них, тому ми сьогодні їх знищуємо і будемо знищувати, поки буде існувати ця імперіалістична держава.
І щоб остаточно зламати зуби сучасній російській недоімперії, потрібна термінова допомога усього світу. Зі спікером Палати представників США Майком Джонсоном телефоном говорив Володимир Зеленський. Чи почули президента України у Вашингтоні? І коли на фронті з'являться нові партії артилерійських снарядів та техніки, ЗСУ не мають на це відповіді. Вони просто продовжують щоденний бій проти окупантів, десь більш сучасним західним озброєнням, десь радянським градом. Бійці 59-ї механізованої бригади кажуть, що ситуація не змінилася. Обстріли щодня, ворожі дрони над українськими позиціями у будь-яку годину.
Війна завжди є війна, тут постійно ведеться вогонь зі всього, що є. Авіація, артилерія. Ну, регулярно тут чути, вона зараз щось бухкає. Ситуація неприємна з безпілотниками розвідувальними. Тут просто все кишить ними. Нам постійно скидають, де вони літають, і вони буквально по всій лінії нашого фронту і залітають навіть вглиб. І це може становити дуже велику небезпеку.
Відчутну небезпеку відчуває і бункерний диктатор. Путін згадав про план України вже невдовзі отримати винищувачі F-16. І тепер міркує, що ж робити, якщо вони опиняться на летовищах країн НАТО.
Конечно, если они будут применяться с аэродромов третьих стран, они для нас становятся легитимной целью, где бы они ни находились.
Але насправді легітимною ціллю для росіян чомусь стають їхні ж власні літаки. Очевидцями такої дружньої роботи ППО стали мешканці Севастополя. Вічного польота, чи як там кажуть на болотах.
Уебало щось, ебаться. Сейчас как ебнет.
Олексій Пасак, 5 канал.
Літо, липень, на підступах до Києва стоять російські війська. Тривожні колонки з геть відсутнім оптимізмом публікують західні медіа. Видання The Times оприлюднило матеріал, в якому міркують про ймовірність падіння лінії української оборони і ризик повторного прориву ворога на столицю. На загал президент України не озвучує такий сценарій. В інтерв'ю телеканалу CBS говорить про стабілізацію лінії фронту, про очікування допомоги від партнерів і про ймовірну активізацію окупантів уже за кілька місяців.
Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
Росія дедалі більше зазіхає на Харків, принаймні в інформаційному полі. Ворожа пропаганда вже кілька тижнів роздмухує тему цього напрямку, свого ймовірного наступу. Але якщо загарбники вирішать посунути на обласний центр, Харків стане для них фатальним містом. На цьому в інтерв'ю агенції «Укрінформ» наголосив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Говорив і про зведені фортифікації, і про успішний досвід боїв на території області. Ворог не має ресурсу ані для оточення, ані для окупації Харкова, але має всі засоби, щоб продовжувати щоденний терор, кажуть експерти.
Я думаю, що вони будуть спробувати Харків обстрілювати цими великими авіаційними бомбами, які мають вагу 1,5 тонни. Буквально нещодавно росіяни почали використовувати плануючі ці бомби, які можуть пролітати не 40-50, а майже до 90 кілометрів. Тобто це шалена відстань. На тривалу перспективу вони спробують просто зруйнувати спочатку, там, наприклад, північні околиці Харкова, потім західні околиці, і поступово робити з Харкова безлюдну територію. Тобто це, в принципі, класична тактика, нічого нового немає. Авдіївка, Бахмут, зайве тому підтвердження.
Ворог має можливості, щоб продовжувати щоденний терор із повітря, але всі ключові перемоги завжди здобуваються на землі. І для руху вперед Москві недостатньо лише мобілізації. Їй бракує й достатньої кількості бронетехніки, щоб посилити нові бригади. Тож впродовж цього року варто чекати не нового наступу на міста-мільйонники, а радше спроби прориву оборони ЗСУ на східному напрямку.
Ні, знову ж таки, це ІПСО. Ну, тобто, для того, щоб наступати на Київ, Харків, треба півмільйона солдат мінімум, причому на кожному напрямку. Ну, у них зараз на території України воює 450 тисяч, ще є резерви, звісно, але це все угруповання, яке в них є. Якщо вони, ще раз повторюся, виведуть всі війська з Донбасу і перенаправлять їх на Київ, ну, ми від цього відіб'ємося, але в цей же момент українська армія зможе Проводити свої наступи на півдні і на сході. Тому я думаю, що вони сконцентруються на Донбасі для того, щоб представити Трампу, якщо він переможе, свій варіант так званого миру, тобто капітуляції України.
Поки у Збройних сил України залишатимуться зброя та союзники, капітуляції не буде. Ми багато говоримо про російський повітряний терор, але і в ЗСУ є сюрпризи для окупантів, як от кілька західних керованих авіабомб, які в потрібний момент точково прилітають у ворожу базу. Видовищні кадри з лівобережної Херсонщини від птахів Мадяра.
Готові. Бадабуміще! Ото гепнуло. Уповільнено. Старший брат, як завжди, бездоганно виконав. Влучно, справно, надійно. Залізяка. Ну та й дивимося ще раз. Бадабум, джага-джага, мазафака. На ніч стерло.
Олексій Пасак, 5 канал.